І так, починаємо працювати в середовищі Lazarus. Нагадую, це середовище дозволяє створювати програми мовою FreePascal. Після інсталяції вашого цього середовища ви можете залишити собі значок на панелі, на робочому столі чи на панелі завдань. І так, відкриваємо це середовище і бачимо частини вікна Lazarus. Нагадую, що вікно Lazarus складається з чотирьох частин. Це головне меню, інспектор об'єктів, редактор тексту, редактор форми. Чотири частини. Вікно повідомлення може з'явитися пізніше. І так, для чого призначено це середовище? Ми з вами будемо створювати форми. На формах розміщуємо компоненти. І після розміщення компонентів змінюємо або встановлюємо властивості цих компонентів і прописуємо програмний код. Але перед тим, як розміщувати компоненти на формі, ми маємо зберегти проєкт. Відмінність збереження проєкту в середовищі Lazarus в тому, що зберігаємо не один файл, а значить для кожного проєкту створюємо свою папку. Відкриваємо потрібний нам диск. І тут у вікні одразу створюємо папку для нашого проєкту. Папку називаємо так, як називається наш проєкт. Далі цю папку відкриваємо і бачимо ім'я файлу. Ні в якому разі імена файлів не змінювати. Говоримо «Зберегти». І одразу бачимо збереження ще одного файлу unit. Знову нічого не змінюємо. Зберігаємо. І ось тепер у нас створена папка для всіх файлів цього проєкту. Починаємо працювати. Нам потрібно створити такий проєкт, щоб ми побачили форму. Форма має свою назву, моя перша програма. Бачимо одразу на формі е, кнопку. Тепер ми будемо їх називати button. І після натискання на кнопку має з'явитися напис «Я програмую», знак оклику.
І так, перше, що ми маємо зробити, це розмістити всі компоненти на формі, а їх два. Це текстове поле для виведення напису і, е, власне, кнопка. Для того, щоб їх розмістити, ми маємо скористатися меню «Стандарт» і знайти потрібний нам компонент. Розміщувати компоненти на формі можна двома способами. Перший – знайшли компонент Button, подвійний клік. І машина його вам розмістила, далі можете переміщувати, куди вам подобається. Можете збільшувати його розмір. Так, другий компонент, так само панель інструментів «Стандарт», компонент Label, це текстове поле. Як ще можна розмістити компонент на формі? Один клік на компоненті, другий клік на формі. І звертаю вашу увагу, що це вікно має декілька панелей інструментів. Стандарт, Additional, Common Controls, Dialog і так далі. Кожна з цих панелей інструментів має свої компоненти. Поки що ми працюємо з панелью інструментів Стандарт, компонент Button, компонент Label, Button – кнопка, Label – текстове поле. І так ми тепер бачимо в інспекторі об'єктів, що в нашій формі є два компоненти Button і Label. Тепер нам потрібно змінити властивості. Властивості спочатку я вам буду показувати, розказувати, записувати. І так, компонент форма має властивість caption. Caption – це заголовок. Запам'ятовуємо ці слова. І значення цієї властивості caption – моя перша програма. У вікні інспекторі об'єктів ми ці всі властивості будемо встановлювати. Спочатку у нас компонент форма. І внижче властивості шукаємо caption. Як ви бачите, написано form один. Поставили курсор, написали моя перша програма. Enter. І як ви бачите, форма змінила заголовок. Тепер нам потрібно змінити властивість у компонента Label. Label – текстове поле. У нього caption – це порожній рядок.
Порожній рядок. Що це означає? Вибираємо компонент Label. Машина його на формі виділяє. Ви бачите, ми шукаємо компонент, властивість Caption і прибираємо цю назву. Оце і є порожній рядок. Далі, у цього компонента є ще властивість font. Там ми маємо змінити name і його значення Arial. Так, шукаємо font. Якщо бачимо цей трикутничок, це означає, що закрите меню. Відкрили. Name. Шукаємо Arial. Так, ще одна властивість Size двадцять. Шукаємо Size двадцять. Встановлюємо. І Style Bold. Нагадую, поняття style вам знайома з мови тегів, або це означає розмістити посередині. Style, як ви бачите, знову меню, Bold, значення true. Є. Властивості для всіх трьох компонентів, зазначені для цього проєкту, створили. Тепер нам потрібно, а, вибачте, ще у button а його caption вивести повідомлення. Button. Так, це можна закрити. Caption. Вивести повідомлення. Ой, вивести. Як ви бачите, фраза в мене не показана повністю, а значить, фізично можна змінити розмір цієї, цього button а. Розмістили так по центру форми приблизно. Так, продовжуємо. Всі властивості у form label і button розмістили. Тепер потрібно написати програмний код для процедури. Який програмний код, яка буде відбуватися подія? Ми маємо клікнути на кнопці і має з'явитися напис «Я програмую». А значить, оця фраза і є тим програмним кодом, який нам потрібен, який потрібно прописати. Прописуємо для button а, бо натискаючи на button, тобто клікаючи на button, у нас має з'явитися текстовий напис «Я програмую».
Прописуємо програмні коди у редакторі тексту. Але все, що тут написано, ні в якому разі не змінювати, не вилучати. Все це готово до того, вже створена форма, вже додані якісь об'єкти. І ви пам'ятаєте, що з минулого року, коли ми <clears throat> програмували мовою Turbo Pascal, що весь програмний код записується між, виконувальна частина програми записується між словами begin і end. Питання, де це прописувати? А прописувати потрібно тільки для button а. Подвійний клік на button і. Поставить курсор там, де потрібно. Подвійний клік. І машина поставила курсор між словами begin і end. Все інше, як ви бачите, вона вже прописала. І так, процедури. Нагадую, що в Turbo Pascal це було слово, з якого ми починали описувальну частину програми, вона там називалась програм. Тут в Turbo Pascal називається процедури. Form один, button click, тобто на формі один, це форма один, button один, click, тобто буде відбуватися подія по кліканню на цьому button і. І курсор вже стоїть. А значить, отут потрібно прописати той програмний код, який я вам дала. І нагадую, що кожен рядок закінчується крапкою з комою, причому обов'язково англійська розкладка. Звертаю вашу увагу, що означає цей рядок. Label один – це компонент, текстовий компонент. Caption – це його заголовок, назва. Тобто, коли ми клікати будемо на button і, лейбл має змінити свій заголовок, caption. І цей його заголовок має бути «Я програмую» знак оклику. Після того, як ви прописали програмний код, нагадую, програму потрібно компілювати, тобто перевірити на наявність помилок. Де це можна зробити? Відкриваємо меню «Виконати» і бачимо слово «компілювати». Можете запам'ятати гарячу комбінацію контрол еф дев'ять. Так, власне, як і в минулому році ми компілювали програму. Спочатку перевіряємо на наявність помилок. Внизу у вікні повідомлення будуть з'являтися повідомлення. І от одразу питання. Я навмисно допустила цю помилку, щоб ви звертали увагу. Ви пам'ятаєте, що синтаксис дуже важливо при написанні програм. Так от, в середовищі <clears throat> Lazarus, тобто мова Turbo Pascal, текст має бути написаний в поодиноких лапках. Подивіться, оця лапка поодинока, а оце відрізняється, це не вона. Що це за поодинока лапка, де її знайти? Вона знаходиться на, так як ми ставимо апостроф в українській мові. Ця кнопка, біль, англійська розкладка біля клавіші Enter. До речі, машина написала, що фатальна помилка, string нагадує текст, значить помилка в тексті. Змінимо і знову компілюємо контрол еф дев'ять і чекаємо повідомлення. І якщо з'явився зелений рядок, де написано Compile Project успішно, це означає, що помилок в вашому програмному коді немає. І ми можемо перевірити, якою буде наша форма. Тепер нам потрібно головне меню, оцей зелений, зелена стрілочка або клавіша еф дев'ять. Як і в минулому році, так само ми могли двома способами тепер запускати проєкт на виконання. З'являється, до речі, з'являється форма, може з'явитися, якщо у вас стоїть Avast, то Avast дуже часто проєкти Lazarus сприймає як ем, уражені файли. Не лякайтеся, він просто встає в конфлікт саме з цими файлами. Вікно закриваєте і ось бачите оцю форму, ось вона готова. Не та форма, форма проєкту, а вже ваша готова форма. І от натискаючи на button, клікаючи один раз, ми побачили з вами напис. І ви бачите, що е, назва повністю не показана у вікні. Закриваємо це вікно, шукаємо наш лейбл і просто потрібно його трошечки пересунути. Знову запускаємо проєкт. Компіляція пройде успішно, бо ми програмний код не змінювали, просто змінили положення компонента label. З'являється форма. Натискаємо на button, як ви бачите, все гаразд. Тобто форма працююча. Я закрию вікно Lazarus. Форма працює. Форма працює. Після того, як у вас все працює, і ви побачили оцю готову форму, ви перевірили, що всі компоненти працюють адекватно, що завдання виконано, тобто виконується повністю все, що нам потрібно.
То ми з вами маємо зберігти, а ви пам'ятаєте, перед тим, як розміщувати компоненти, змінювати їх властивості, прописувати програмний код, ми з вами створили папку, куди двічі зберігли два файли. Один файл Project, а інший файл Unit. Тепер, уже маючи готову форму, ми знову маємо зберегти файли проєкту. Зберігти. Машина нам показує ту папку останню, куди ми зберігаємо проєкт, знову прописує ім'я файлу Project, і ми з вами погоджуємось. Машина запитує, перепитує нас Replace it, переписати, ми погоджуємось. Для чого ми це зробили? Бо нам потрібно побачити цю папку, і ви бачите, скільки файлів цього проєкту, всього-навсього два компоненти були створені, ми вже з вами маємо. І ось тут дуже важливо, оцей файл з розширенням екзе. Саме він є тією формою, яку ми з вами створили. Нагадую, що всі файли цього проєкту, вони відкриваються тільки в середовищі Lazarus, крім екзе. І на чому я ще наголошую. Якщо нам потрібно щось змінити у проєкті, ми маємо відкрити цю папку і знайти файл з розширенням ел пі ар, Lazarus пі ар Project, ось цей файл. Саме його ми маємо з вами відкрити і внести якісь зміни, якщо нам це потрібно. Якщо ні, значить ні. Так от, оцей файл Project з розширенням екзе ми можемо окремо зберігти на комп'ютері, наприклад, собі, і використовувати, скажімо, там, при створенні якоїсь там гри чи іншого проєкту. Тобто цей файл працює без відкриття середовища Lazarus. Ось таким є перше ваше завдання, яке ви маєте виконати.